Рос, позови остальных.
Молод, бля.
Ну як ти маєш, як живеш? Вона сказала і сіла на лаві. Далі буде. Слава Україні!
Нормально. Нет, нас тут куча. Корень где-то ходит.
Жека, привет.
Це була ідея батька нашого бійця, художника, який запропонував е, творити такі пам'ятники по мірі можливості і встановлювати їх замість знесене- е, знесених ідолів Леніна, ну, інших комуністичних, власне кажучи. Тому що фактично ми е, знищили символи попередньої епохи, але не дали жодних символів нової епохи. І це перший такий символ. Він, е, я навіть радий, що він встановлений не державою, що цю функцію взяли на себе патріоти, тому що він справжній.